Одразу тільки появилась можливість прийти в команду, і я навіть не думав, хотів вже, якщо чесно, давно сюди, ще роки 2-3 назад. Ось так зараз вийшло, дякую тренерам, що взяли, повірили. Мені дуже подобається Франківськ, я тут проводжу кожну свою відпустку з дівчиною, тому мене тут все влаштовує. Ну, в кожній команді щось для себе взяв, в кожного тренера чомусь навчився. Ну, в принципі, <laughs> ну, так воно в футболі буває, що десь чогось від того тренера візьмеш, від того, і от так як футболіст, ти ну, стаєш футболістом, скажімо так. Найцінніший, напевно, ну, мені сподобалось в Ізраїлі, там така специфічна атмосфера, ну, там жарко дуже, трошки важко було перший час, але там люблять футбол, багато людей ходить на футбол, і мені там так дуже сподобалось. В Білорусі, так скажемо, зараз це не дуже актуально казати, то що було до повномасштабної. Ну, там не дуже мені сподобалось, якщо чесно, там таке, знаєте. Польща, ну, в Польщі грав, виходить, ну, тому що війна почалась, так би я був в Поділлі Хмельницькому, де я грав до війни. То, як кажуть, ну, так вийшло.
Саме в Поділлі ти був капітаном. Що для тебе означає роль лідера на полі?
Ну, це б велика відповідальність. Ти маєш своїм партнерам більш молодим десь допомагати, підказувати, десь взяти на себе більше ініціативу, проявити себе, бійцівське качество. Ну і багато моментів є, від капітана залежить. Ну, більше подобається з м'ячем, зрозуміло, грати першим номером, але в нас в першій лізі так буває, що треба десь і від оборони зіграти. Але хочеться більше грати в футбол, більше з м'ячем. Перша моя задача, напевно, це потрапити в склад і допомогти команді. Як мінімум, ми маємо піднятися в таблиці. Ні в якому разі, щоб не було навіть мислі про виліт. Наступний сезон, я знаю, буде новий формат, і це буде дуже цікаво вболівальникам і нам, всім футболістам. Дома з дівчиною можу піти в ресторан, поїсти, подивитися фільм, якийсь серіал може. Ну, додому зараз так виходить, що вже не їжджу. Так вийшло, що там мама в мене була, зараз роботи немає, то вона переїхала в інше місто. І я тут живу з дівчиною, в принципі, тоді нема до кого їхати, скажімо так. Друзі, хтось воює, хтось поїхав за кордон, тому додому вже не їжджу. Хочу якомога ще більше продлити свою кар'єру і грати в футбол, дай Бог, щоб здоров'я дозволяло, то я думаю, що ще принесу багато користі команді Прикарпаття. Ну, напевно, коли ти голи забиваєш якісь дуже важливі. Запам'ятався момент, грали з Поліссям в останньому турі, і ми забили гол на останні хвилини. Так вийшло, що все я забив, і дуже були такі, знаєте, позитивні емоції.
Пішли в відпустку на мажорній ноті, і та перемога дозволила нам так добре піднятися в таблиці. Чекаємо вас на стадіоні, нам потрібна ваша підтримка. Приходьте, будемо дуже раді. Ой, дуже-дуже вже чекаю сезон. Зараз треба трошки, скажімо, підтягнути фізичний стан. Зараз ми їдемо на другий збір, і я думаю, що вже більше буду розуміти, що від мене хоче тренер, ну, яке бачення футболу. Дуже чекаю, дуже чекаю вже на початок сезону, на перший тур. Хочу дебютувати якомога швидше. Так, прийняли дуже добре. Тут мені дуже сподобалось одразу перші дні. Дуже гарний мікроклімат, такий, знаєте, сімейний. Підтримував, ну і Валерчик Балдінков, я з ним грав в Поділлі, і так він мені одразу підтримав, познайомив. Деяких хлопців я знав, бо з ними часто грав. Це такі, як вже у вас тут сторожили, скажімо так, Цюцюра, Француз. Я там за багато команд грав, і вони тут вже дуже багато років, тому так само вони мене підтримали.